Угода, підписана між Європейським Союзом і Сполученими Штатами щодо 15-відсоткового мита на практично усі товари, крім тих, які обіймають в першу чергу товари високого рівня споживання, тобто військові технології, космічні технології, тобто ті речі, які в принципі дають можливість розвиткові і Сполученим Штатам, і Європейському Союзові. Але тим не менше, звичайно, є незадоволення, зокрема Франція, зокрема ті країни, які будуть змушені купляти американські енергоносії, бо властиво енергоносії американські будуть домінувати в Європейському Союзі згідно цієї угоди. Так, це вдарить по багатьох країнах. Це вдарить по Німеччині, але Німеччина першою висловила задоволення з цього підписання угоди, бо Німеччині невигідна торгівельна війна зі Сполученими Штатами. Німеччині вигідно мати дорогі, дорожчі переробка нафтопродуктів, дорожчу хімічну промисловість, але тим не менше Німеччині вигідно, щоб була спокійна історія між Вашингтоном і Брюсселем, щоб можна було спокійно забезпечувати прибутки для німецьких автомобільних компаній, торгувати на дуже популярному для німецьких автівок американському ринкові. Та й загалом війна зараз нікому не вигідна. Франція говорила про конфронтацію, але і Франції не вигідна війна торгівельна війна між Європою і Сполученими Штатами. І ця угода чітко ставить крапку у протистоянні із Росією Європи. Тепер російські енергоносії ніколи не потраплять на європейський ринок. Як би цього би не хотіла Росія, що би не пропонувала і які би угоди не застосовувала. Тому що все, немає місця. Має купити Європа стільки енергоносіїв у Сполучених Штатів, що для російських просто не буде місця. Це передусім, звичайно, газ. І Газпром тут вже не просто в мінусах, воно просто викинутий з європейського ринку не просто буде угодами, які будуть передбачати заборону купівлі російських енергоносіїв, а просто економічними реаліями. І, властиво, найбільшими тими, хто програв, є ті, хто найбільше підстрибував і проти Європейського Союзу, і проти цієї угоди. Це Словаччина, Угорщина, частково Іспанія, які були противниками підписання цієї угоди, і Греція, яка досі торгує енергоносіями із Росією. Також Індія, звісно річ, буде мати проблеми, тому що будуть накладені вторинні санкції, будуть накладені обов'язково, якщо Індія буде продовжувати використовувати російську нафту для переробки і продажу її до Європейського Союзу. Бо європейці будуть казати: ну дивіться, ми би ще би збільшили можливості купівельні американських енергоносіїв, але є такі країни, як Угорщина, Словаччина, Греція, Австрія, які порушують вже попередньо укладені нормативні акти, які би забезпечували закупівлю американських енергоносіїв. І от тому найбільшими, хто програє від цієї угоди між США і Європейським Союзом, є Угорщина і Словаччина.